Всім привіт, друзі! Це біггер, це Adidas Evo SL, мабуть, найхайповіші кроси року, що минають. Бренд випустив їх ще наприкінці минулого року, але не одразу віддав у масовий продаж. Спочатку створював штучні дефіцити, потім робив обмежені дропи для створення ще більшого ажіотажу. Паралельно проводив досить агресивну рекламну кампанію, а ще робив колаби з різними спортсменами та випускав різні кольори, різні версії. І принаймні на сьогодні я вже бачив і All Terrain, і щось типу фешн версії з іншим матеріалом верху, і ще багато чого. І ось вони нарешті у мене. Радий вітати вас на каналі. Кроси поки не набігали багато. На момент зйомки це приблизно 25 кілометрів. На момент виходу буде трохи більше, тому детального розбору поки що не буде. А це відео про знайомство із взуттям та його можливостями. Сьогодні хочу розказати про їх характеристики, посадку, матеріали та мої перші враження. Кроси, звісно, було придбано за власні кошти, жоден магазин чи виробник не впливає на мою думку, тому без зайвих слів побігли дивитись. Почнемо, звісно ж, із характеристик. Висота стеку у п'ятці складає 38,5, в носку 32 мм. Таким чином маємо 6,5 мм перепаду, до речі, стільки ж, скільки й у 12 бостонах. Вага кросів складає 257 грамів на мій 12-й за американською розмірною сіткою розмір. Верх виконано із інженерної сітки з дуже хорошою вентиляцією. Це реально відчувається буквально з перших секунд. Передня і середня частина стопи максимально легкі, дихаючі, а от задня частина має посилення матеріалу для кращої фіксації. Загалом це на світло також дуже гарно видно, де закінчується більш дихаюча частина. Зовнішні смуги – це також не просто дизайн, а зовнішні елементи структурної підтримки стопи допомагають покращувати стабілізацію під час бігу. Але також є і момент, пов'язаний із тонким верхом, це скарги на його недовговічність, тобто деякі люди відмічають, що вони стираються ось тут у пальцях. У мене поки що такої проблеми немає, так як набіг дуже малий. А от ви, якщо вже набігали не одну сотню кілометрів у цих кросах, заходьте в коментарі, розказуєте, як зношується матеріал. Підкладки в кросах мінімум, але, як на мене, більше ніж достатньо. Принаймні, це вказує на те, що натура у кросівка більше в універсальність, і хоча я не фанат плюшевих кросів, для літа, осені та міжсезоння це може бути якраз ідеальним співвідношенням, але взимку може бути в них холоднувато. По шнурівці тут насправді дуже багато скарг, і, лайтово кажучи, це, мабуть, найслабший елемент кросівка, бо вони тонкі, бюджетні, інколи можуть розв'язуватись, дехто каже, що вони кошлатяться, рвуться. У мене поки що такої проблеми не було через малий набіг, знову ж таки, але якщо виникне, думаю, що великою проблемою не буде їх просто поміняти. Язичок в кросах дуже тонкий, і хоча проблеми з тиском я жодних не відчував, Але він не тримається на місці, норовить десь постійно сповзти, і загалом це можна назвати другим головним мінусом кросівку. Midsole цих кросівок – головний центральний елемент, як і в будь-яких інших кросівках. Тут це топова змагальна піна Lightstrike Pro, така сама, як і у Adios Pro 3, тому що в четвертому поколінні, наскільки мені відомо, вона вже оновлена, але все ж таки це ідентична піна без будь-яких домішок чи додавань, наприклад, EVA для здешевшення ціни кросівка. Outsole – це резина Continental, її тут небагато, маю на увазі, що намазано її досить тоненьким шаром, але покриття тут достатньо і загалом побачимо, як буде зношуватись, поки що, звісно, що жодних слідів зношування ще не видно. Бігові кроси зазвичай вузькі, тому не всім підходять. Ці ж доволі універсальні, так як мають додатковий простір і підійдуть як на вузьку, так і стандартно, можливо, навіть трохи ширшу стопу. Але, звісно, що найкраще за все буде їх міряти, тому що тим, хто має вузьку стопу, може навпаки здатись, що місця забагато, і це може не сподобатись. І, власне, так як місце трохи більше, ніж завжди, а матеріал верху легкий, м'який, п'ятка має лише невеличку таку жорстку вставку, декому може не вистачити фіксації стопи, і у зв'язку з цим вона може дещо підкручуватись або навпаки завалюватись назовні на поворотах, в залежності від того, маневр ви виконуєте. І цей факт також наштовхує на сумніви з приводу того, чи дійсно кросівок універсальний, тому що, наприклад, для новачка, який має нетреновану стопу, ось ці моменти із завалом стопи можуть бути потенційним місцем для травмування. Купував я ці кроси цілеспрямовано, було дуже цікаво дізнатися, чому стільки хайпу навколо них. Та й дейлі кроси мені були потрібні, тому давно на них поглядав, але цінник мені дещо не підходив. Їх найближчий конкурент New Balance Rebel V5 також має дуже гарні відгуки, зокрема по верху там краща ситуація, але й коштують вони десь орієнтовно на 1000 дорожче. Тут же трапилась гарна нагода, і я перекупив кроси в людини, яка їх купила, і вони не підійшли. До речі, ще один нюанс по посадці, який варто зауважити, це те, що незважаючи навіть на те, що я купую кросівки завжди на піврозміру більше, тут же цей крос відчувається дещо меншим саме в довжину. Мені місця достатньо, але якщо, наприклад, порівняти з тими ж Бостонами 12-ми, то я б сказав, що різниця десь у пів сантиметра. На цьому моменті перериваю відео для того, щоб звернути вашу увагу, що канал потроху росте, і до першої тисячі не вистачає буквально кілька десятків підписників. Тому, якщо вам відео було корисним і контент подобається, цікавий, не забудьте підписатись, поставити лайк, це дуже мотивує його розвивати. Хочу подякувати всім тим, хто вже підписаний і активно приймає участь у розвитку каналу.
Продовжуйте, не зупиняйтесь. Ну а тепер назад до теми відео. Що стосується перших вражень, то кроси мені особисто зайшли, і з першої ж пробіжки я зрозумів, що це саме те, що мені було потрібно. Найперше, це те, що вони легкі, і якщо порівнювати, наприклад, з чимось важчим, типу попередніх Mag Max, то це мінус 100 грамів на кросівку. Або якщо порівнювати, наприклад, з Бостонами, то це приблизно 60 грамів на кросівку, і це, мабуть, було б найбільш доречне порівняння, так як, в принципі, в ніші вони могли б позмагатись через те, що це, по суті, обидва універсали із уклоном у швидкість. Але Evo SL мають більше преміальної піни, а по факту весь мідсоле з неї. Відповідно, він пружніший, але враховуючи конструктивні особливості цього кросівка, він менш стабільний, ніж ті ж самі Бостони. Піна тут жива і пружна, і у мене загалом це другий момент сумніву з приводу універсальності кросівка, тому що ті кроси, які зліплені на основі супертопових змагальних кросівок, до речі, які повністю зовнішньо їх повторюють і працюють на топовій піні, і мають нюанси з фіксацією стопи. І хоча я поки що повністю не протестував їх у різних умовах, але можу точно сказати, що це кроси для роботи скоріше у швидкісному режимі, ніж звичайні easy пробіжки для бігунів із більш тренованою стопою. До речі, за рахунок піни і товщини стеку ці кроси запросто можуть бути вибором для забігу на половинці або ж навіть цілому марафоні. І хоча піни тут у передній частині не настільки, щоб і багато для втрати відчуття контакту із поверхнею, яке, до речі, може бути досить важливим фактором для деяких бігунів, але це саме те співвідношення пружності та м'якості, яке мені подобається в кросівках. Я, наприклад, свою першу пробіжку, незважаючи на втому і план, пробіг значно швидше, ніж було потрібно, і зрозумів це аж під кінець, тому що весь цей час просто, так би мовити, грав у біг. В кросівку немає ні пластини, ані стрижнів, як, наприклад, ми бачили у Бостонах, які роблять кросівок більш жорстким, але більш стабільним. Але, з іншої сторони, тут не потрібно змагатись з пластиною або будь-якими іншими елементами, які необхідно продавити, особливо під час швидкого бігу. І тут простіше віддатись натуральному почуттю бігу, але варто завжди пам'ятати про стабільність кросівка. Отже, кому, як на мене, підійдуть Adidas Evo SL, а кому краще пройти повз них, після перших тренувань можу точно сказати, що це не універсал для всіх, це реально цікава драйвова модель, але зі своїми нюансами та характером. Кроси точно підійдуть тим, хто любить швидкий біг. Вони розкриваються саме тоді, коли ти починаєш їх трошки протискати, бігати, можливо, стеді, інтервали. Light Strike Pro відпрацьовує на всі 100%, даруючи емоції змагальної піни. По-друге, тим, хто хоче гоночне відчуття, але без пластини, вони реально дають частину відчуття більш топових кросівок із плавним перекатом, агресивним носком, пружністю, але без зайвої жорсткості. Також мають підійти бігунам із тренованою стопою, тому якщо у вас є Досвід, хороша техніка, і ви любите легкі швидкі кросівки, фіксації вам точно має вистачити. Також кросівок має підійти для дистанції від 10 до 42 км в змагальному режимі. Стеку тут достатньо, піна пружна, а вага достатньо низька, тому модель 100% зможе витягнути довгі старти. Також кроси мають зайти всім тим, хто хоче версію Adios Pro 3, але на кожен день, тому що всі огляди сходяться на тому, що це дуже вдала інтерпретація Light Strike Pro у тренувальному форматі. Кроси, скоріше за все, не підійдуть тим, хто шукає м'яку таку більш плюшеву амортизацію, тому що вони хоч і доволі пружні, але на нижчих темпах будуть здаватися жорсткішими. Також для тих, хто бігає повільні easy run и доволі часто на першому-другому пульсі, так як вони будуть постійно провокувати і прискорюватись. Також для тих, хто потребує додаткової стабільності, так як верх тонкий, фіксація мінімальна і вузьким стопам може бути занадто багато повітря, а на поворотах, особливо в міському режимі, може відчуватись завалювання стопи. Загальний підсумок по Adidas Evo SL такий, що це легкий, пружний, швидкісний тренувальний кросівок із фірмовим Light Strike Pro на повний зріст. Дуже приємний на вищих темпах, ідеальний для прогресії днів, коли хочеться пограти в біг. Але це точно не універсальний і daily кросівок, тому що не всім вистачить фіксації, не всім зайде відчуття жорсткості на повільних пробіжках і точно не всім зайде майже гоночна поведінка цього кросівка. Для мене особисто це крос, який робить тренування цікавішим, взуття для швидших днів, для людей, які хочуть відчути преміальну піну без купівлі змагального про-сегменту. Ось таким вийшов мій огляд і перші враження на цей кросівок. Обов'язково заходьте в коментарі, розказуйте, з чим погоджуєтесь, з чим не погоджуєтесь, скільки ви вже відбігали у ваших кросівках і для чого ви їх використовуєте. Буде дуже цікаво почитати. У мене на цьому все. Всім біг!